Всім доброго дня. Хто пам'ятає, у мене був такий котел Екон. <laughs> Я вже не пам'ятаю, 12 чи 15 кВт, мабуть, кіловат, мабуть, 12 кВт. Я його купував коли це, в 2019 році. Це зараз 5 років якраз, і ставив в такий період, десь в лютому березні. Поставив, топив я дровами і відходи насіння, змішуючи такі мертві. І от сьогодні у нас 23 березня, якраз йому десь день народження. І він в мене потік. І потік, щоб ви розуміли, з середини. Зараз включимо фонарика. Воно. З середини в місце, де жаровий слой котла. Думав забити туди паличку, але вийшло так, що вона сама туди залізла просто руками. Головне, що метал рівний, ну, тобто не видно, що він прогниває. Це він згнив знутрі, в самій рубашці. І реально не знаю, що, ну, тепер понятно, що нічого я зробити не зможу. Я зараз пускаю всю воду. Благо в мене газовий ще котел в системі і електроопалення. Я зараз перекрию малий хід, мале коло, що йде до твердопаливного котла, залью заново воду і включу газовий котел. Бо коли робив, не поставив крани. Ставте крани обов'язково у випадку аварійної ситуації. Ви спокійно зможете відключити той котел, який у вас по якійсь проблемі не працює, і потім підключити щось інше. Ну, в даному випадку отак. Що далі робити? Не знаю, чи буду купляти метал і вирізати це все і заварювати. Чи купувати новий, ну не знаю, на 5 років. Зараз він коштує десь в районі 50 тисяч. 10 тисяч на рік, плюс дрова, плюс відходи. Поки не бачу навіть сенсу. Ну, мабуть, я буду ремонтувати, бо тут, скоріше всього, що тільки ця водяна рубашка внутрішня, де, ну, така надія в мене є. Хіба вже виробник уже таке гімно використовує, що воно геть, ну, да, це не котлова сталь. Ну, все рівно, ну, 5 років це замало. Будете купувати, вирішуйте самі, стоїть воно того чи не стоїть.